Всім привіт, друзі! З вами E2RD, і це фінальна партія з дядя Вовою. Ми вирішуємо, хто з нас сильніший. Наразі рахунок однаковий порівну, і ця партія вирішить, хто з нас буде переможцем. Дядя Вова починає, він робить свій крок стандартний Е4. Я думаю, що відповідати. Думав, можливо, французький захист зіграти, але думаю, не просто так я вчив сицилійку, тому я піду з сицилійки. Починається дуже стандартний початок. Як і в попередніх партіях, у нас все ідентично. Я виходжу, планую атаку на білопольного слона, просування пішаків. Дядя Вова одразу зв'язує мені коня, я розв'язуюсь. Звичайний розвиток іде. Насправді, граємо дуже обережно. Ми розуміємо, що один проти одного ми не зіграємо ніякої пастки. Дядя Вова виводить коня, розвиває свої фігури. Далі залишається лише рокіровка, і в нього вже можлива, і в мене можлива. І все поки що йде дуже стабільно. Я просуваю свого пішака, думаю, буду збивати його слона. У минулих партіях він відходив. А у цій партії він зробить такий самий крок, як і минулого разу, у минулій. Тобто ми вже третю чи четверту ми граємо партію сицилійського захисту. Я атакую, і він вирішує пов'язати мого коня, тому що це спрацювало минулого разу, дуже чудово спрацювало. Я відв'язуюсь. В мене ідея, це, звісно, це якщо він забере, то це висунення слона з атакою на цей фланг. Дядя Вова завжди робить рокіровку на цю сторону, він дуже рідко робить на ферзовий фланг, тому я одразу, в мене план такий, що я буду знову ж таки готуватися до боротьби на королівському фланзі. Дядя Вова виводить ферзя зі зв'язкою мого слона, щоб забрати і порушити мою структуру, але я роблю одразу рокіровку, щоб він не міг досягти своєї цілі. Дядя Вова намагається відіграти до еншпіля. Еншпіль, він знає, що в мене просідає, а я намагаюся не дойти до еншпіля, а завершити гру іншим яким-небудь способом. Так, вивожу туру одразу ж на відкриту вертикаль, для того, щоб зробити атаку на його ферзя. Звісно, він це розуміє, що йому треба прибирати цього ферзя, того що він може потрапити в неприємну ситуацію. Він його прибирає. Далі в мене постає питання з його слоном. Треба щось робити. Мені треба розуміти, куди він піде, тому ми починаємо процедуру виганяння його. Якщо він відійде назад і не забере коня, то потрапить у пастку слон, тому дядя Вова забирає, я забираю, слон у мене на потрібній мені позиції. У схожій позиції ми відіграли, він знає, що я буду просуватися, він зможе вивести свого коня сюди, але тепер Якщо він забере оцього коня, то в мене є ще слон залишився. Минулого разу ми розмінювали слонів, і не було додаткової атаки на цю клітинку, тому було незручно. А зараз вже є, і тому я впевнено приймаю рішення продовжувати свою заплановану атаку, свою комбінацію. Чорнопольного слона поки що я не чіпаю, бо я дуже не люблю. Дядя Вова виводить туру. Я не люблю, коли відбувається така жертва. Тут іще є кінь, який далі може застрибнути, тому я не хочу зганяти. Хай стоїть, у мене для цього стоїть чорнопольний слон. Я відправляюсь до його коня з атакою. Ну, атакую його коня. Треба йому кудись тікати, а йому тікати, ну, які варіанти? Тобто один зовсім програшний, два блокують тури, а один логічний, і він може сюди вивести слона, свого слона. Але тут він знає, що буде кінь. Кінь, кінь, слон, слон, тура, і там можна ще й чорнопольного втратити. Тому він продумує цей варіант, і він зразу ж прибирає захисника цієї клітинки. Я, звісно, розумію, що треба його забирати. Він відкриває мою туру, забирає її, я її забираю. Тут дуже адекватно це вивести туру так на відкриту горизонталь. Це досить зрозуміло. А якщо він виведе, то, звісно, в мене ще я б'ю його коня, ще одна атака, тому треба бути обережним. Він виводить туру, лишається мені лише прибирати свого ферзя, так, і я все ж таки чекаю на його вистрибку коня, тому що він під атакою, його вже нема куди прибирати. Вихід коня, тут мій слон спрацьовує, тобто зараз він вже не може знову ж таки порушити мені структуру, я його забираю. Все в мене йде чудово, в мене поки що збережені всі фігури, всі, ну, тобто ми йдемо порівну, в мене ланцюжок пішаковий є, я підставляю туру під бій, ну, треба розмінюватись, того що тут буде пішаковий ендшпіль у будь-якому випадку, або ж там ферзевий щось. Ну, ми будемо розмінюватися, тому що і дядя Вова, зрозуміло, на це піде. І я. Тут дядя Вова робить цікавий крок для того, щоб, знову ж таки, вивести все на ендшпіль. Він відводить так ферзя, тобто за цією атакою, якщо я заберу, забере, і я втрачаю ферзя, тобто не втрачаю ферзя, а він мені ставить мат, тому я підтягую свого короля, роблю додатковий захист цих фігур. Ось, і дядя Вова робить вимушено робить. Тобто йому або сюди кудись потрібно було скакати, але це два кроки йому втрачати. Сюди він не може, сюди він не може, і ось залишається ось такий. Що обере дядя Вова? Він, звичайно, продумає, ну поки він ось ці два кроки зробить, я тут зможу і пішака собі провести, захопити іще більше території. Я зараз, ми граємо, як показує аналіз. 0-1 у дяді Вови — це зовсім трошечки. В мене перевага в тому, що в мене пішаки, вже один пішак хоча б на його половині знаходиться. І ось тут вже в мене теж пішаки трошечки ближче до нього, ніж у мене. І дядя Вова робить таку атаку. Звісно, забирати не дуже прикольно. Ну, тобто, забирати треба, але я вирішую тепер, чим забирати. Тобто, або я ініціюю повний розмін, зараз втрата цих фігур буде відбуватися. Тобто, я можу зробити ось такий крок, він забере, я заберу, він забере з виходом ферзя на оцю позицію атаку на мого пішака. Або ж я забираю турою, він забирає турою, я слоном, і знову ж таки він виходить на цю позицію. Тут треба лише вирішувати, ким і що мені забирати. Довго думав я насправді над кроком, я шукав можливості, можливо, кудись мені треба заскочити, відскочити, якось поліпшити свою позицію. Але тут не треба забувати, що ще йде атака на мого ферзя, тому або я прибираю цього ферзя, і прибирати мені треба кудись його сюди, того що мені треба продовжувати закривати цю клітинку, бо якщо я її відкрию, дядя Вова там якось шах зробить, наприклад, ось так, і мені там прилетить мат. Тобто це буде не дуже прикольно, тому вирішувати довго не приходиться. Тобто я вже маю план, насправді, на цей момент, і я продумую далі, що я буду робити. Я розумію, що дядя Вова заскочить на мою половину і буде намагатися забирати моїх пішаків. Десь, якщо він одного пішака забере, то це в мене вже шанси тоді будуть дуже погані, я так скажу. Тобто я не хочу, максимально не хочу, щоб втрачати хоча б одного пішака або хоча б подвоювати, робити ізолят. Для мене це, я розумію, що це приведе просто зразу до поразки. Тому, насправді, у цей момент я зараз сиджу і думаю, як мені вийти так далі ферзем, тобто коли його ферзь опиниться ось тут, як мені вийти так далі, щоб я міг і захищати і цих пішаків, і цих пішаків, і його атакувати. Мені приходить в голову одна ідея, він робить розмін, тут все зрозуміло. Ось, і я виходжу на клітинку B5. Зараз я перевіряю свої кроки, чи не поставить він мені мат. Ні, я закритий, виходить на B5, того що тут під атакою було, щось інше робити дуже важко, і я атакую додатково його пішака. Тобто йому треба зараз там просувати, я буду далі намагатися щось зробити. І дядя Вова насправді зараз знаходить непоганий крок. І якби я походив би зараз неправильно, я міг би отримати мат. Тобто, якщо б я би зробив ось такий крок, він робить ферзь b8, я можу тільки закритися, він б'є і забирає в мене мого ферзя. Тому я вирішую, що я підійду, і дядя Вова, трошечки подумавши, ви можете звернути на нього увагу, що він розуміє, бачите, робить так головою, типу, ну, сильно виходів нема, що робити. Він повертається, намагається зловити, можливо, мене на якійсь помилці, але все закінчується нічиєю. Він повторює кроки, тому що він розуміє зараз, що якщо він кудись піде, наприклад, він міг заскочити от сюди, я забираю пішака. Йому треба робити ще один крок якимось пішаком, того що там наступний крок мат. Ну, тобто він би ферзь, я б відійшов, і він заскочив, наприклад, на оцих пішаків, я забираю пішака, йому треба ще один крок робити, він втрачає, і тут починається вже ганяння туди-сюди. Ми би відігравали так якось, кому більше повезе з його позиції. Тому дядя Вова приймає рішення, він робить нічию, і питання, хто з нас сильніший, залишається відкритим. Ми надалі продовжимо грати, і ще будуть партії, все ж таки потрібно вирішувати, хто з нас сильніший. Чемпіонат села Бондарівка продовжується в наступних відео. Дякую вам за перегляди, за підтримку мого каналу, ставте лайки, підписуйтесь на канал та приходьте обов'язково на стріми. Усім пока.